LASA Life.
Я вас вітаю на каналі LASA Life і хочу сьогодні зняти це коротке відео для тих, хто хоче розмножити отаку красуню, як у мене. Це дуже легко і просто. Методом живцювання. Якщо у вас є отакий гострий сікатор, трішечки бажання, ми можемо з вами це зараз зробити. Отже, поїхали. Далі рекомендують робити метод живцювання з отаких уже відцвівших стовбурців, які не одеревеніли ще, в яких є три бруньки. Можна зрізати і такий, зараз це ми зробимо. Тут я вже зрізала верхню квітку троянду. У нас тут є, як ви бачите, три бруньки. Ми зараз відриваємо ці листочки. Відірвала я три листочки, і, як бачите, у мене є три колінця. Там, де були листочки, три бруньки. Верхній листочок залишимо, нехай він буде. І зараз будемо пробувати цей стовбурець укорінювати. Укорінювати будемо у звичайну земельку. Вона легка, без різноманітних підживлювачів, ще чогось. Поки що нам це не потрібно. Повинна бути м'якенька, спушена. І для цієї процедури нам потрібен буде або корневин, ось такий він продається в різних магазинах огородних, або медова вода. Це ложка меду на літр води. Дуже чудово вкорінюються також стовбурці. Отже, цю землю ми зараз гарно зволожимо. Це усі приготуємо ямки для усіх шести росточків. Перший спосіб я роблю із стовбура, просто звичайної гілки троянди, можна і в букеті взяти, ви можете навіть з букета взяти і спробувати укоренити. Отже, зараз ми її вмочаємо у водичку, а потім до кореневину. Ось таким способом я вмочила кореневин, щоб оте колінце добре попало, і до земельки.
Таким способом, щоб втопити повністю оті колінця, які ми з вами звільнили від листочків. Таким способом ми зробили це. Можна так трішечки додати туди кореневіну, щоб воно із поливом буде стимулювати рост корінчиків. І закриваємо ось такою пляшкою, яка є в кожного у господарстві. І ретельно закриваємо земелькою, щоб була така ефект парника. Потрібно кожні 3 дні провітрювати і, звичайно, поливати. Будуть дощі, то ще краще. Перший метод. А ще я роблю, більш він надійніший для мене, як я укорінюю за допомогою однолітків гілочок із п'яточкою. Ось дивіться, оце у нас є вже на стовбурі молоденька гілочка, яка утворилася. Так як у будь-якому навіть кімнатній рослині ви можете отак де-небудь зірвати таку гілочку, і вона завжди пусте корінці. Отже, ми її, оцю гілочку, відламуємо, і потім так само метод той самий до укорінювання і так само під тепличку. Ось я вже заготовила із п'яточкою, бачите, така гілочка. Це вже не пуста вона, а вже така вона росла на стовбурі. Зверху залишаємо листочки, а тут залишаємо трішечки такі пеньочки. Листочки я звільнила. Тож так само до укорінювання. Ось так вмочила я до цього засобу і також у земельку вологу вже заздалегідь промочену. Також накриваємо. Ось так я підготувала живці до укорінення в тепличному такому вигляді. Поливати, провітрювати. І за 3-4 тижні у нас повинні з'явитися корінці. Якщо почне отут листочок новенький рости, значить у нас все вдалося і трояндочка наша буде розвиватися вже в іншому кущику. Якщо тобі було корисно і сподобалося відео, то підписуйся і став вподобайку. Гарного дня!